Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні порада від карт Таро для моїх підписників з двадцять шостого серпня по перше вересня. Тож вибирайте свою карту. Перша карта у нас четвірочка кубків. Ця карта радить бути вам уважним до деталей. І в ситуації, за яку ви питаєте, є можливість вирішення. Просто ви або не бачите її, або не хочете так вирішувати. Ця карта ще радить зробити відпочинок в діяльності, взяти паузу, відпочити, відволіктися від справи. Карта ще радить обдумати свої емоції, ну але не перейматися дуже, не накручувати себе. І ви повинні пам'ятати, що довго в такому стані не можна знаходитись. Так, друга карта у нас Королева жезлів. Ця карта радить вам або звернутися за допомогою, якщо вона вам потрібна, до активної, цілеспрямованої жінки. Ну, або самим поводитися так, тобто бути впевненим, оптимістом, діяти швидко, орієнтуватися в ситуації і максимально проявляти свої здібності, бути відкритим до людей, до світу, добиватися своїх цілей і при цьому потрібно враховувати інтереси інших людей. І карта радить вам брати все під свій контроль і діяти рішуче. Так, ну і третя карта, хто обрав, у нас тут старший аркан Імператор. Так, ну а ця карта радить звернутися до впливової людини. Це може бути і брат, сват, батько, сусід, начальник. Якщо у вас немає такої людини, до якої можете звернутися по допомогу, значить вам потрібно настояти на своєму, подумати про себе, про сім'ю, ну, але в плані матеріального забезпечення. Тобто рішення, які ви приймете певним чином, відобразяться на вашому матеріальному стані.
Потрібно взяти себе в руки, обдумати все логічно, зробити все послідовно, відповідально, стояти на захисті інтересів своєї сім'ї. Тобто ви повинні стати, нібито, знаєте, таким імператором-мужчиною, залізною людиною. Ось такі вам поради на тиждень. Всім бажаю хорошого тижня.